Всіх рада бачити на своєму каналі, всіх вітаю. І у мене закупка за тебе, хоча не планувала, так якось так, знаєте, раптово була там неочікувана, але зробила невеличку закупку. Думала взагалі йти, ну, у нас сьогодні середа і з'явилися акції. Думала йти завтра, в четвер, щоб були акції на промтовари і на такі товари, на продукти, але сьогодні вже була. І знаєте що, на касі, коли розраховувалася картою, хлопчина був касир і сказав, що у нього там цей, як це, розплачувати, я розплачувалася картою, я забула, як це, ну цей, коротше, коли прикладаєте карту, він у нього не працював, щось каже, він прихворів цей пристрій, як забула його <laughs> називається, вилетіло з голови. І чек, на жаль, мені не дали. Нічого страшного, буду ну, казати, що де по чому, на пам'ять, як кажуть. Ось такий тортик взяла дівчатка, здається, він сто сімдесят гривень, сто шістдесят сім. Зараз по акції сто тридцять гривень. У мене діти полюбляють Наполеон, тому вирішила взяти, спробувати, і тим паче він по акції. Картопля молода по сорок дві гривні, непогана. На ринку десь от в районі вісімдесят дев'яносто п'ять гривень. Так, дівчатка, молоко ось таке, здається, по тридцять дев'ять гривень з копійками. А ось це, тут два і п'ять, а ось це три і два, але це своя лінія. тридцять дев'ять, здається, рівно. Манна крупа двадцять чотири, здається, гривні. п'ятдесят гривень ось такий чай Мономах. Тут у нас сорок п'ять пакетиків. Хлібчик, на жаль, не пам'ятаю, скільки коштує. Ось такий лайм, це е, ранковий такий сніданок, здається, сто дві гривні. Ось такі сирочки до десяти гривень, дев'ять з копійками, здається, так, ми їх полюбляємо. На ось такий рошен знижки немає, на батончики двадцять чотири, здається, гривні, а на такі є, на червоні. То йдіть червоні беріть, хто полюбляє. І син дуже полюбляє у мене отакий рулет, взяла ще рулет. І, дівчатка, що вам хочу сказати, отримала я ще повідомлення, що до мене їде посилка, тому, звісно, з вами поділюся. Я її вже відкрила. Було дуже багато, знаєте, папіру, то я папір прибрала. Це від компанії Деламарк. Так, то я взяла. Девіз компанії «Жити еко, жити чисто». Це супер. І ось такий набір я ще отримала. Зараз з вами його з ним познайомлю і сама ознайомлюся, бо я ще не знайомилася, так? Так, тут два мила я бачу. Це орхідея, пачулі і ваніль, а тут чорний перець, е, пачулі, шкіра. Ось так. Ось такі. Тут у нас, здається, по сто десять грамів милко має е, таку вагу. Це непогано, воно таке маленьке, прикольне. Дивіться, як класно відкривається.
Так. М-м, гарний аромат, дівчатка, дивіться. Так, давайте і цей. Відразу все понюхаємо. М-м, це мені більше сподобалося. Так, тут чорний перець, він такий більш різкий, а тут орхідея, пачуля і ваніль. Ванільку я полюбляю. І ось такий набір ще мені прислали, але треба тут треба взяти ножиці, тому що я так не відкрию. Так, давайте. Вау! Тут у нас гель, здається, йде, так? І шампунь, не знаю. Так, це гель, е, троянди, грейпфрукт і амбра. Зараз відразу все будемо нюхати. Дуже класно пахне, дуже, дівчатка. Значить, дівчатка, це гель, а це мило, ніжне парфумоване мило з нішевим ароматом для рук і тіла. Делікатно очищує шкіру. І теж це мило теж понюхаємо. М-м-м, мило мені більш такий має насичений аромат. Хоча аромати такі, знаєте, не, ну, не сильно такі насичені, дуже приємні. Тому, дівчатка, посилання на цей набір я залишу під цим відео. Заходьте, може ви щось і е, собі виберете. І дивіться, на подарунок непоганий такий би на подарунок був. Мило зараз відразу покладу і будемо користуватися. Бо я, дівчатка, от люблю користуватися ось таким милом, твердим, можна сказати. А діти у мене полюбляють більш, більш рідким. То буде ось такий набір у мене стояти тепер в ванній кімнаті. Так, не забудьте, заходьте, е, проходьте е, за посиланням під цим відео і обирайте собі товари. До речі, ще залишу посилання на моє попереднє відео. Я робила прибирання з засобами від Деламарк. Мені дуже все сподобалось, тому ви ще можете теж собі щось обрати. А, ще хотіла, дівчатка, зараз зніму вас ось таку полуницю. У мене тут ще сковорідка. Ви знаєте, почала я мити, як мама раніше мила сковорідки, ось так замочую, вона трішки там відходить, не гарячою, а потім вже її мию. Так мені краще. Ось така полуниця, трішки там було десь ягідка не дуже добра, по сто п'ятдесят гривень. Купили, дуже солодка. Груші, дивіться, дівчатка. О, груша моя впала. Теж сто п'ятдесят гривень, але вони дуже-дуже смачні. Робила запіканку і хотіла вам показати, ось бачите, як форма потемніла, але мене це не напрягає взагалі. Але хто не хоче такого, то не, не купляйте в Аврорі. Купляла по акції дев'яносто дев'ять гривень. Але дуже класний має ось такий е, принт, як скажімо так, і дуже класно воно виходить. Ще робила ось таку, е, е, як це? З грушею робила і з яблуком, дівчатка, бо мені груші не хватило, робила з яблуком. Теж доволі непогано, хоча з груші набагато смачніше. Ще одна залишилась, чотири робила. Так, і мама принесла мені ось такий букет квітів. Знаєте, мами відчувають, коли поганий настрій. Добре, що ми живемо з мамою, знаєте, і мама це відчуває, і хоче якось так Підняти настрій. Я думаю, що все буде добре, але все, от бачите, мама принесла, я вже так радуюсь квітам, вони дуже-дуже класно пахнуть, цей такий букет. І від мами це, звісно, дуже приємно отримувати. А так, а це квіти з днем народження, дівчатка, вони як, це сьогодні у нас середа, тиждень уже день народження, як пройшов, вони стоять як, ну, як от я купила їх. Дуже класні квіти, квіти, і мені дуже сподобалося, що вони ось так довго-довго стоять. Ось продавець дійсно сказала, що квіти, квіти свіжі, і, ну, сказала правду, коротше, в наш час це дуже-дуже рідкість.
Ще хочу сказати на рахунок компанії Деламарк. Я спілкувалася через свою пошту, ну, уточнювала, яке замовлення там робити, який аромат класти, це оцей набір для прибирання кухні. Потім ми спілкувалися за мило, і так спілкувалися, спілкувалися. І потім вже, ну, це була реклама, я так вам скажу, і потім я вже скинула своє відео, і на наступний день там відео скинула, бо відео було два, і маленький такий шортс. І мені написала дівчинка, я не знаю, як звати менеджера цю дівчинку, чи це, може, був чоловік, але я чогось так думаю, що це була дівчина. І вона написала таке приємне мені смс. Це було так відчути, щоб було відчути від щирого серця. Вона написала, знаєте, я... Воно так аж в душу мені припало, і, напевно, воно було в той час, коли мені було це потрібно, бо зараз така ситуація, трішки період такий, знаєте, ми дівчата, у нас період у кожен свій, свій період, якісь проблеми виникають. Я не хочу ділитися з цим на каналі, але просто ось такі є, можна сказати, маленькі такі перешкоди, які ми долаємо кожен день. У кожного вони свої, і він, кожна людина їх переживає по-своєму і якось так відноситься по-своєму. Іноді бувають перешкоди зовсім зовсім маленькі, але людині вони даються важко, а бувають і велика якась така перешкода, і людина проходить нормально. Тому такі, такий період життя є. І я, знаєте, коли отримала це смс, і мені як, як, як якийсь був знак, ну, настільки мені було, було так приємно, і я зрозуміла з цього смс, що ми всі, в принципі, різні, але можемо ось так іноді підтримати один одного. Ми не знайомі, я ж кажу, не знайомі. Просто менеджер подивилася, я так розумію, моє відео, там зробила якийсь собі такий маленький висновок і написала мені це. Це було дуже-дуже приємно. Я не знаю, як вас звати, може ви подивитесь це відео, може не ви подивитесь, але саме в той час мені потрібно було таке смс, повірте. І якось воно мені було дуже-дуже приємно. Такий дало трішки стимул. Тому, дівчатка, будьте добрішими. Знаєте, писати, ну, я на рахунок і коментарів взагалі всіх, бо зараз читаю не під своїм відео, а взагалі читала коментарі під, там міняли хлопців у нас, ну, як ви знаєте, був такий великий об'єм, як там дружини себе вели.
І нашим жінкам це не подобалось, бо одної нігті там було, знаєте, великі. Ну, це таке, я не буду затягувати цю тему. Але читаю коментарі, і я не вірю своїм очам, що я це читаю, що це пишуть наші українські жінки. Я просто не вірю. Так ось так, дівчатка, будьте добріші і е, е, на рахунок коментарів. От я думаю, якщо мені якесь відео не подобається, я дивлюсь по собі. Я, може, буду там спілкуватися з цією людиною, а може, буду не спілкуватися, я краще не напишу коментар. Ось це пройде мені, я то забуду. А могла б я б написати коментар і людину ем, образити якось так, вона б могла б відреагувати, в неї, може, якісь там проблеми ще свої є. І це дуже-дуже б неприємно. Тому будьте добріше, пишіть гарні коментарі, не мені, взагалі просто. І от, ну, подумати, от надумали щось писати, подумайте тисячу раз, може ви людину дуже-дуже образите. Тому будьте добріше, підтримуйте один одного. І, наприклад, от як мені цей менеджер написала такий гарний коментар, і я відреагувала дуже-дуже добре, і була така, знаєте, як малесенька підтримка така. Так що ось так, будьте добріше.
Дівчатка, прибрала на балконі, у мене, правда, тут прання висить, але нічого. Чистота і порядок. Тут стільки було пилу, що то капець. Так, і вийшла подивитися трішки на наш город. Салат є, картопля є, цибуля є, все потрохи дає, слава Богу. Ось так. І треба, бачу, бузина цвіте, треба робити буде квас. Квас дуже-дуже смачний. двадцять п'ять квіток треба, десять літрів води, лимонна кислота, цукор, ну і все там. Стоїть воно, і все. І кисне, як кажуть. Краса. Вийшла трішки, як кажуть, нерви заспокоїти, посидіти тут, понасолоджуватися краєвидом.
Квіти, це доларове дерево, так непогано себе веде. Ось це, я не знаю, як він зветься, я з роботи принесла. І грошове дерево. Воно у мене було класне, потім якось так, ем, щось з ним сталося, воно померло і залишилось такий малесенький-малесенький відросточок. Я його посадила, воно не дуже гарно приживається, але якось приживається. Надіюсь, скоро розбагатіємо, як кажуть. Ось так.
Такі квіти.
Зацвіла моя квітка. Сьогодні у нас свято Вознесіння, і на Вознесіння вона розцвіла. Ця вже так пропадає, можна так сказати, бачите, вже опускається, а ця вже зацвіла. До речі, всіх святом вас вітаю, дівчатка. Миру нам, щоб все в нас було добре, щоб незабаром, не незабаром, а не скоріше повернулися всі чоловіки, щоб дітки не хворіли, і щоб все-все-все в нас було добре.
Зараз я йду до церкви, а потім піду, піду по магазинах, тому обов'язково поділюся з вами своїми покупками.
Дівчатка, всім привіт! Знімаю вже на наступний день. Сьогодні ми були в Аврорі, в Сінсеї і Фозі. Хочу поділитися невеличкими такими закупками. Так, що взяли в Форі? В Форі, в Аврорі, бо перші були в Аврорі. Ось такі серветки для прибирання. Я купляла їх собі, вони мені сподобалися. Так, тому я вирішила повторити таку покупку. І вони такою йдуть, бачите, от сіточкою, і тут все написано двадцять п'ять на двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять гривень, дуже задоволена їми. Тому взяла. Повторила ось таку покупку своїх сердечок. Хто мене дивиться давно, то я знаю, що я їх дуже-дуже полюбляю. Їм, по-перше, приємно мити посуд, по-друге, дуже зручно тримати у руці. Вони гарно так піну роблять і, ну, настрій, так скажу, підіймають. Ось є таке салатове і тут зверху рожеве сердечко. Ось такі колготи взяла дівчатка. Колготи зараз подивлюсь, бо не пам'ятаю. Так, колготи, колготи. Де ці колготи? По сорок, ага, по п'ятдесят п'ять гривень начебто. Так, по п'ятдесят п'ять гривень, начебто кажуть, непогані по п'ятдесят п'ять гривень. Взяла чорний сорок день і взяла такі телесні. Ну, ем, такі непогані начебто. Начебто носочок є, ці шортики є, ну, повинно бути непогано. Так, син взяв ось такий собі кабель шістдесят дев'ять гривень, потім взяв станочки, зараз подивлюсь, станочки п'ятдесят дев'ять гривень, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. І дочка взяла ось такий крабик, а ну давайте подивлюся, сорок дев'ять? Так, сорок дев'ять гривень. Ось такий крабик. Крабики в Аврорі непогано тримають гарно волосся, вони такі міцні, тому думаю, що все буде добре. Потім взяли ми в магазині Сінсей декілька товарів, так. Ось такі рушнички взяла дівчатка, сто дев'ятнадцять гривень. Я так зрозуміла, що їх тут два. Ось так. Вони такі, знаєте, дуже м'ягесенькі, і мені здається, що вони будуть вбирати воду гарно. Начебто непогано. Це я взяла на подарунок, і це теж взяла на подарунок шістдесят дев'ять гривень. Ось такі дві е, чашечки. Я думаю, знаєте, каву класно буду пити, хоча і чай можна буде пити. Це скло, знаєте, таке тоненьке, а я, але я думаю, що воно буде витримувати гарно. Взяла на подарунок, думаю, сподобається. Так, начебто під ці, під рушнички буде так, бо це буде такий разом подарунок з рушничками. Буде непогано. Ось так, кому потрібно чашки такі, то можете йти брати дві штучки. Там ще на склянки акція, то непогані акції. Так, і ось взяла дівчатка таку банку, дивилася канал, канал Наталі. Вона там е, рекламувала таку, можна сказати, банку, ну, показувала у відео, то мені, звісно, захотілося повторити цю покупку, тому що огірки, ну, робимо так. Так, така баночка коштує сто шістдесят дев'ять гривень, це на три літри, на два літри коштує сто сорок дев'ять гривень. Бачите, тут пластмасова така кришка, вона така доволі непогана, гарний такий тримач, що банку можна підняти. Потім, бачите, вона ще, так, де вона відкривається, так,
Ось так відкривається, ось так. І можете класти огірки. Е, такий, е, цей Кузя щось хочемо з мене. Е, дуже зручно буде доставати і класти огірки, тому ми вирішили все-таки взяти її. Може, що, знаєте, вернуся і за двома літрами, ну побачимо. Так що ось такі сьогодні закупки були на сьогодні. Я задоволена, в принципі, сінсеєм, тому вирішила зайти в Фозі. Кузя, що ти хочеш? Це він вийти хоче на вулицю, зараз його випущу. Взяла трішки солоденького, ну не трішки, а так, ось такий Наполеон. Цей тірамісу взяли ми, я його вже обрала. Він смачний, мій, звичайно, смачніший, який я роблю, але взяла, тому що він був по акції сто сорок дев'ять гривень, і тут давайте подивимося триста вісімдесят грамів. Непоганий, до кави непоганий, тому вирішила все-таки взяти. Так, потім взяла я трубочки, сто, не трубочки, а ці корзинки сто дев'ять гривень. Ось такі чотири корзинки, вони дуже, дівчатка, смачні. Фозі, хто їздив в Фозі, той знає, вони дуже-дуже смачні. сто дев'ять гривень ось такий набір. І ось такі трубочки мені обійшло, обійшлися чотири їх, п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Ось і все. Так, і начебто все на сьогодні такі покупки. Зараз будемо ставити чай чи каву. І, ну, напевно, каву не будемо, тому що вже вечір. А ось чай поставлю і з задоволенням вип'ю з, тру-, з цією, з корзинкою цей е, чай. Так що ось такі покупки, дівчатка. Ходіть по магазинам, тратьте гроші, але економте свій бюджет. Всім гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у дівчатка було добре. Я надію, що незабаром е, такий жах у нас скінчиться е, і настане мирне небо. Е, всіх була рада бачити у себе на каналі. Всім па-па-па-па.